Привіт, мене звуть Микола, і я комерційний директор компанії UTEC Logistics. Ми з нашою командою вирішили прочитати усі ваші гнівні коментарі для того, щоб показати вам, що для нас важлива навіть критика. Подивимось, що з цього вийде.
Ви що, через місяць відправляєте? Чому так довго? Вибачте, але, схоже, ваш постачальник з країни слоупоків, а ми недостатньо сильно його підганяли. Виправимо, а вашому постачальнику подаруємо швидкісну турбіну, щоб вантажі летіли до вас з космічною швидкістю.
Чекав вашу відповідь, зустрів старість. Вибачте, що так затягнули. Наш менеджер не почув ваш дзвінок і тепер ходить по офісу ось так.
Я посилка як після апокаліпсису. Ви взагалі слідкуєте за пакуванням? Ми пропонували надійне пакування, але, напевно, ви вирішили трошки зекономити. Наступного разу ми переконаємо вас, що апокаліпсис повинен залишатися лише у кіно, та запакуємо вантаж набагато краще.
Бачите, негативні коментарі не такі страшні, якщо читати їх з посмішкою. Замовляйте в UTEC. Ми постійно працюємо над покращенням нашого сервісу і впевнений, саме ви залишите найкращий коментар з усіх можливих. До зустрічі на доставці.